Смотри.
Господи, мені його так жалко. Аби ж він мене не вкусив, я б його взяла в руку. О, Женька, привіт! Де ти пропав? Тебе цілий день немає на якій соцсеті. Гарні очі, спасибочки. Очі, як грім серед ночі. Боже, мені його так жалко, йому треба завтра купити пару, типа. <laughs> Спасибо, Жень. Де ти пропав, Жень? Що там тебе происходило? <laughs> Спасибо.
Да я, да я рядом, да я рядом, да я рядом, а ты?
Через два тижні в Дніпро планую. Там вже всі. Та я рядом, а ти? Рядом? Так ти ж, а ти вообще, ти за кордоном?
Не.
А я сьогодні була в ефірі днем. днем. За скільки коштів приїдеш в гості? Типа, зачем? Не за скільки. Я вообще на побачення не хожу, я дика. Я разочаровалась в мужиках полностью. Поэтому, типа, не, не бачу смысла вообще ехать.
Пойдет аппарат?
Меня в Киеве. Я видел, спал просто. А, що ти вночі робив? Да, дика, це точно. Не знаю, щось типу мене не прикалує, я не хочу ходити на побачення. Ні, ну, типа, гортай далі, я не піду до тебе.
Так может просто кофе? Так а если... Так а если просто кофе?
Женя, що ти вночі робив? Так, а если просто кофе? Ну, если, не если. Друг приїжджав. А, так ви гуляли? Скільки вже не ходиш? Не хожу з свого розлучення, типа, так і не хожу на побачення. Ну, типа, мене всі бісять, я, я не можу знайти ту саму людину, з якою мені буде от цікаво, яка мені буде дарити, типа, емоції. Я завтра не приїду. Чого? Чого, Альона?
Приветули, красотули, привет. Ти глянь, твоя Альона.
Много ее пошли. <laughs> Братан, не, она, она прикольная, я втыкал ее стримы, она прикольная, понял.
За то, що Альона сказала, що не приїде, типа.
Я как-то, блядь, я как-то, блядь, не спал ночью, залип у нее остался, пиздец, надолго.
Я все бачила. Дарить емоції. Ну да, як без емоцій.
Надолго ее втыкал, мне понравилось, понял.
Ну, я людина просто така, мені надо емоції по-любому.
Такой вайбик какой-то поймал, я понял.
Типа, я не люблю скукотень. Альон, пиши. Не обижайся. В чому разочарование? Ой, я не хочу, типа, це оглашать. Ну, ну це були не, ну, не хороші відносини вообще. Він мене, блядь, достав уже. Хер старий. Хай шукає собі, блядь, одногодку. Я, ну, типа, дома. Женька, спасибо. Спасибо. Ну, типа, він собі.